Вітаю вас, друзі! Сьогодні день розпочався з такої чудової погоди. Нарешті вийшло довгоочікуване сонечко і настрій одразу піднявся вгору. Сонце мене заряджає, дає сили, а зараз це необхідно як ніколи. Отже, на сніданок вирішила приготувати свої улюблені сирники, щоб вже сповна насолодитися цим ранком. Доброго дня!
Добрий день.
А огірочки є теж?
Є.
А дайте мені, будь ласка, капусти.
Скільки вам капусти?
А тут скільки?
Кіло є, пів кіло.
Давайте кіло і огірочків пів кіло.
Хорошо. Хорошо.
А які ціни?
70 і 60.
Добре.
У вас дуже смачні огірки, капуста.
А як ж, стараюсь.
Завжди беру у вас.
Да, я знаю.
Вже вчора прям мріяла скоріше, щоб ранок був.
<laughs> Я вчора не був, да.
Да, думаю, що скоріше, щоб був ранок, сходити
Бо холодно і завтра не буду. Зараз я буду через день примерно так.
добре.
Не кожен день виходить, тому що
Ну да, така погода, світла немає.
та, в мене товару небагато, вже я до Нового року продав соління десь.
Ага. Ну да, в цьому році урожай такий був собі, да?
Да, бач, там війна не дала розвернутися.
Ну, отож. Да, ви ж казали, що капусти мало в цьому році вродило.
Да. Пів кіло вам, так?
Ага.
Огурця.
А ну я гляну, може ще трошки.
Дивіться, як скаже.
Давайте, мабуть, ще штучки 3 докладіть, бо вони такі величенькі, я їх з'їм швидко.
Да, хороші тверді. Бач?
Так, так. І капусту кілограмову.
На 42 гривні.
Добре, даю. Повернулася додому, ходила в магазин та на ринок, дещо купила з продуктів. Купила капусту квашену. Ціни ви чули, але повторю, капуста коштує 60 гривень кілограм. Ось такі солоні огірки коштують 70 гривень кілограм. Купила сало, дивіться, яке гарне, є трохи м'яса, 200 гривень кілограм сала. Ось цей шматочок мені обійшовся в 230 гривень. Я його поріжу на менші шматки та кину в морозильну камеру. Так, взяла ось трохи свинячого гуляшу. Гуляш 169 гривень за кілограм. Тут мені вистачить на борщ, хочу зварити. До борщу взяла картоплю, звісно ж, моркву та буряк. Картопля така коштує 17,99 кілограм. Я люблю купляти вже миті овочі. Буряк митий 25,99 за кілограм. І морква 26,99 за кілограм. Взяла ось такі томати чері, були по акції 34 гривні за таку упаковку. І трохи фруктів. Тут в мене яблука, хурма і банани.
Банани коштують 53,49, яблука 14,99 і хурма 73,99 за кілограм. Це я в сільпо купляла. Багато продуктів я зараз не купую, самі розумієте, перебої з електричеством і холодильник більше часу відключений, тому беру за необхідністю. Зараз переложу огірочки та капусту в контейнери. Так, сало вже порізала на ось такі шматки і зараз вони відправляться в морозильник. Собі шматочок залишила, просто слинки текуть. Сало – це мій наркотик, не знаю. Я дуже люблю сало. Особливо, ну не особливо, а в зимово-осінній період його їм. Цю частину капусти просто лишаю в контейнері. Другу частину, бачите, я додала червону цибулю, огірок і вже змастила олією. Це я буду їсти. І огірочки теж переклала в контейнер. Почала готувати борщ, начистила деякі овочі і згадала, що я забула капусту купити. Це ж саме головне. Зараз вже вдяглася і бігом біжу в магазин за капустою. Купила я капусту, взяла молоду, 24,99 зараз ціна за кілограм. Бо там була стара, але дуже великі капустини лежали. А мені така велика не потрібна. Я і цю всю не використаю. Але потім можна буде зробити салат. Тому вирішила взяти вже молоду. У мене тут вже смажиться підсмажка на борщ, бурячок, морква, цибуля. Я вже порізала м'ясо, залишилось мені картоплю почистити. Дістала ось таку борщову заправку. Це, до речі, цю заправку робила ще Сергія мама. На жаль, її вже немає, а бачите, і консервація залишилась. Ще там десь пару баночок у мене в запасі є. Я знаю, що їй було би зараз дуже приємно знати, що я готую ці консервації. Ще я порізала хлібчик, який купляла в Епіцентрі, вирішила його підсушити, зробити сухарі, бо я не встигаю з'їсти його. У мене тим паче ще є буханка чорного, тому, щоб він не пропав, вирішила Зробити так. Порізала капусту. Тут в мене вже майже зварилося м'ясо з картоплею. І зараз буду додавати вже всі інгредієнти, збирати, так сказати, борщ, бо буквально десь за 20 хвилин, я так розумію, що вимкнуть світло, мені треба встигнути. Хоча зараз графіки не діють, але сьогодні нам вмикали і вимикали за графіком, тому треба мені встигнути. Ну що, я встигла, борщ готовий. Дивіться, ось такий вийшов. Густенький, як я люблю. Все. Навіть тепер в мене є час випити чаю та, мабуть, з'їм хурму. Зараз, коли почався сезон хурми, то я її постійно купую. І ще мандаринки дуже люблю, але в мене одна залишилась. Треба буде докупити. Посуд перемила. Ну що, друзі, зараз знову масштабна повітряна тривога в Україні, яку так всі довго чекали, до якої дуже довго готувались. Десь біля 10 днів була тиша, а ось сьогодні знову масовані атаки. Я на роботі спершу сиділа в укритті на паркінгу, але дуже змерзла, почали дуже мерзнути ноги. І я прийшла в сусідній будинок, в кафе, замовила собі гарячий чай з обліпихою та апельсином і сиджу, гріюсь. Тут дуже зараз багато людей. Я собі знайшла таке затишне місце біля вікна, але, як чуєте, поруч працює генератор, бо наразі в цій частині району немає світла. Дуже смачний чай, але він кисленький, тому я собі додаю цукор. Хоча зазвичай я цього ніколи не роблю, але зараз мені захотілося солоденького.
И видно, ветер подул, понял, а он далеко отсюда, не то, что там под машиной, понял? А он
Такий в мене вид з вікна. Я сиджу за таким столиком.
вижу, он настолько далеко сидел, что не видно,
Дуже класний підсвічник, такий новорічний.
а он не
Задає атмосферу і підіймає настрій. Ще стоїть тут в куточку ось така композиція з лаванди. Читаю новини, що зараз в небі України летить дуже багато ракет, але ми вже до цього звикли. Не знаю, чи добре це, чи погано, але в будь-якому разі нас не залякати, нас не зламати. Ми тримаємося і обов'язково переможемо. Ранок добрий. Дивіться, яка в нас сьогодні за вікном погода. Падає сніг, прям хурделиця. Он тракторець їздить, розчищає доріжки. Така краса. Аж настрій підіймається. Не знаю, що робити з цим кущиком. В прошлому році я <clears throat> його забирала в квартиру. Він стояв на кухні, але все одно висох. Тому я не знаю, що робити мені цього року. Чи залишити його вже тут на балконі, хай стоїть, чи все ж таки спробувати знов поставити в квартиру. Можливо, хтось знає, то підкажіть, будь ласка. Я тут знов куховарю, поки дали світло, вирішила швиденько приготувати. В мене тут під рушничками картопелька. Я зварила і змастила вершковим маслом. І зараз смажу капусту. Буду смажити без томату. Буду додавати паприку. У мене є ось така копчена паприка. Віка, тобі привіт, за твоїм рецептом готую. Ще доріжу туди моркву і додам цибульку. Зробила собі каву. Ще згадала про цю пасту, зараз додам до капусти. Так, капуста вже готова. Ось така вона вийшла. І покажу вам картопельку. Ну, ось така звичайна, з вершковим маслом. Капуста, картопля є, сало є, борщ є. Та живемо. Зараз буду вже обідати. У мене Ранній обід, бо сьогодні був і ранній сніданок, я прокинулась о 6 ранку. Було світло, тож я швиденько сходила в душ, набрала там водички ще, почала чистити картоплю, закачувати собі передачі на планшет. І поки все це робила, то електроенергії знов не стало десь о 7:30 ранку. То я ще лягла годинку, подрімала, і коли дали електроенергію, швиденько встала і доготувала те, що планувала. На початку тижня тільки вийшли на графіки відключень, але із-за цієї масованої атаки знов у нас в Києві екстрені вимикання світла. Хоч і хлопці та дівчата з ЗСУ наші великі молодці, вони відбили майже всі ракети, з 70 відбили 60, але були влучання все ж таки і були в Київській області, тому знов область і Київ повернулися до екстрених вимикань світла. Але нічого, і до цього ми вже звикли і якось підлаштовуємося і живемо далі. В цьому відео ми з вами їмо, отже, бажаю вам всім смачного, хто їсть разом зі мною. Ну що, світло оф вже немає, було всього 2,5 години. Добре, що встигла приготувати поїсти. І зараз буду трохи прибирати. Добре, що в мене є ось такий помічник на батарейках. Він заряджений, отже, зараз буде мені чим зайнятися. До речі, ви просили в коментарях, щоб я зробила огляд. Звісно ж, я поділюсь своїм враженням від цього пилососа, але наразі дуже рано щось про нього казати. Треба довше його потестити, щоб можна було виявити всі плюси і мінуси. То, звісно, через деякий час обов'язково я все про нього вам розповім. Єдине, що можу сказати зараз, бо ви запитували, чому саме ручний пилосос, а не робот-пилосос. Скажу так, що, ну, як на мене, то робот-пилосос – це така річ допоміжна, тобто він буде підтримувати прибирання, чистоту на підлозі, а такий ручний пилосос, він трансформується, тому я зможу ним не тільки прибирати підлогу, а й зможу чистити поверхню меблів, зможу чистити матраци, м'які дивани, також є спеціальні насадки, можна буде прибирати пил з ящичків, там, з книжок, ну, тобто більш функціональна річ, ще й можна в машині прибирати. Отже, тому я зупинилася саме на такому пилососі. І стосовно подушки, сплю я на ній вже десь тиждень. Наразі вона мене повністю влаштовує, вона мені повністю підійшла за рахунок того, що вона висока, а я сплю на боці. Не йде таке сильне навантаження на мої плечі. Я зрозуміла, що я раніше спала не на подушці, а на плечах, і тому в мене зранку десь щось боліло в шиї, або був якийсь дискомфорт в спині, в плечах, то я спала просто на плечах, а не на подушці. А ця подушка якраз підходить саме для мене. Вона якраз не дуже м'яка, але підлаштовується під форму голови. І плюс в тому, що там я показувала вам, що наповнювач з маленьких частинок зроблений, і тобто її можна під себе підм'яти, як вам буде зручно. Бо є ще такі ортопедичні подушки, де наповнювач йде цільний такий, і ви вже ніяк під себе ту подушку не підлаштуєте. Тому хочу дати вам пораду, якщо будете купувати таку ортопедичну подушку, то обов'язково проконсультуйтеся з продавцем. Мені дівчинка в магазині дуже гарно підказала, бо подушки є різні, і є навіть такі для тих, хто спить на животі. От. І ще обов'язково візьміть різні подушки і полежте на них, протестуйте, як вам буде, зручно, незручно, ви поймете. Там в магазині є спеціальні зразки, які ви можете взяти і протестити. Ну, ви бачили, я вам знімала на відео. Ну що, друзі, ось такий вийшов домашній влог. Це влог не одного дня, а зібраний з частинок різних днів. Але сподіваюся, що вам було цікаво. Тож я буду завершувати своє відео. Дякую всім велике за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!